Доки не забув, згадав, що ще хочу вам розказати. Зараз я розкажу вам, як я міняв ковпачки маслоз'ємні клапанів. Вони ж сальники клапанів, не знімаючи головку, прямо на машині. Нагадаю, машина в мене Сенс. Я думаю, воно буде однаково і Таврія, і Славута, просто трошки ж інша компоновка там під капотки. Дивіться, одразу скажу так: сальники я ставив отакі. Ну, хто буде писати підробка, не підробка, не знаю. Я повторюсь, я розказую тільки те, чим я користуюсь. Вже 3 роки бігає машина на цих сальниках. Я покупав тоді дві коробочки. Ось такий у них номерок. Не фокусується щось. А ось видно. Так виглядає сам сальничок. І, друзі, в комплекті йде такий ковпачок. Не забувайте одягати на торець клапана перед тим, як одягати новий ковпачок, щоб не пошкодити цю площу. Так, тепер. Все робимо стандартно. Спочатку, ну, звичайно, розбираємо ГРМ, знімаємо клапанну кришку і тому подібне. Потім, дивіться, вісь коромисел в мене виходила, я навіть повністю її не витягував з головки, витягував акумулятор, і в останній шийці вона залишалась. Все залишалось. Розпредвал витягував, рокера, звичайно, знімав. Тепер розкажу, чим це все я робив. По-перше, я собі зробив отаку штуковину. Це звичайна квадратна труба, довжина її 40. Профіль це який у нас 25 на 25, це гвинти шістка, звичайні меблеві. Вже бачите, від навантаження аж зігнувся. Я її прикручував і потім звичайним вазівським розсухарювачем. Але бачите, я його підсилив, бо, ну, він просто гнувся одразу. І просто чіпляємося, ну, набагато краще через це, чим шукати болт в алюмінії, там зірвати. От вчепились і розсухарюємо. Так, з цим зрозуміло. Тобто це звичайне вазівське, це самопал. Чим зривав?
Сальнички, ось такий теж я купив, це вазівська приблуда, але вона шикарно підходить. Тут цанга, одягли на старий сальничок, цангу підвели, воно зажало, і як зворотнім молоточком зісмикнули назад, воно набивається, не буду казати, не пам'ятаю вже якою головкою з набору височенькою, там чи 12, чи 13. І все воно так. А щоб не провалювались клапана, коли ви розсухарите, спочатку на кожному циліндрі, який ви зібрались робити, підводите поршень до верхньої мертвої точки. Коли підвели, звичайно, у вас має бути викручена свічка, і в свічний отвір ви натрамбовуєте мотузочку. Мотузочка, вона м'яка, але вона там зробить упор, що у нас виходить клапан, впреться в мотузку і не дасть йому опуститись нижче, чим потрібно. І все збираємо в зворотньому порядку. Думаю, чим міг, тим допоміг. Тобто, ще раз акцентую увагу на тому, що я розказую не як правильно, а як робив я. Ну, буквально з дуже довгими перекурами за день я це все не спіша зробив, замінив, і вже ввечері машина їздила. Отакі сальнички. Ну, такі приблуди.